Околиці Маріуполя, селище Гнутове. Неподалік знаходиться один з прикордонних контрольних пунктів в'їзду-виїзду з одноіменною назвою. І хоча передова від цього місця за декілька кілометрів, сюди з території, контрольованої бойовиками, періодично прилітають подарунки від російсько-терористичних військ.
Ось такі от подаруночки летять з того боку. Там от буквально за 3 кілометри бойовики, траєкторія зрозуміла. Ось тут селище знаходиться. Стріляють.
Хаотичні обстріли цієї місцевості відбуваються щодня. Цього разу під вогонь російських найманців потрапили будинки місцевих мешканців.
Зачем нас, мирных жителей, пенсионеры? Ну кто мы здесь? Мы пенсионеры.
З якої саме сторони прилітають реактивні снаряди, можна легко визначити по напряму траєкторії влучення снарядів.
Если он отсюда летел, вот он, да? Ну вот где дерево повреждено, получается, вот отсюда он как раз сюда упал.
В цей день терористи відкрили вогонь з самого ранку. Реактивні снаряди системи залпового вогню «Град» розривались прямо в населеному пункті. Після обстрілів з одного будинку прикордонники почули крик про допомогу. Діставшись оселі, правоохоронці під завалами будівлі відшукали літню жінку, яка перебувала у шоковому стані. Їй надали першу допомогу та доправили потерпілу до свого бліндажу на контрольний пункт пропуску. Звідси була викликана карета швидкої, яка і відвезла жінку в міську лікарню Маріуполя.